На один день вулиці Запоріжжя перетворилися на курортне місто на узбережжі Азовського моря. Пам'ятник бичку-годувальнику, рибальські сітки та маяк на косі. Відома приморська площа Бердянська. Цьогоріч місту виповнюється 197 років. З них вже майже три перлина Запорізької області перебуває під російською окупацією.
Особливо мені дуже не вистачає тут саме моря, нашого морського запаху і вітра. До речі, в Запоріжжі немає такого вітра, як в Бердянську, сильного, поривістого. А сьогодні він є, і ми, бердянці, сприймаємо, що це подарунок нам для свята.
За цей час святкування Дня міста набуло нових сенсів. Тепер ця дата наповнена для кожного особливими та теплими спогадами. Для того, щоб хоча б на один день відтворити атмосферу приазовського міста, у Запоріжжі влаштували тематичний захід та телеміст, аби бердянці з будь-якого куточка світу змогли долучитися до святкувань.
Плануємо повертатися в Бердянськ, відновлювати його, очищати його від російської нечисті, яка забруднила наше місто, та продовжувати працювати в ньому. Бердянськ – це моя батьківщина, тому, перш за все, я люблю його за те, він дав мені життя, він дав мені те, що я маю. Це найтепліше, найрідніше місто на всій землі для мене.
До початку повномасштабного вторгнення у Бердянську проживало 110 тисяч людей. За час окупації з міста виїхала приблизно половина мешканців, але точну цифру зараз назвати неможливо. Російські прапори, порожні пляжі, зачинені установи соціальної сфери. Така ситуація зараз в окупованому росіянами місті, зазначає начальниця Бердянської міської військової адміністрації.
Там свавілля, там беззаконня, там повний колапс у сфері медицини, у сфері ЖКХ. Там все погано, але наші люди нас чекають. Це, по-перше, нагадування про те, що є окуповані міста, саме на прикладі Бердянська, в його день народження. А по-друге, це для того, щоб згуртувати наших бердянців, щоб вони відчували, що ми разом. Ніхто про них не забув, не про тих, хто нас чекає в окупованій території, не про тих, хто виїхав.
За приблизними підрахунками, нині у Запоріжжі проживають понад 4,5 тисячі вимушених переселенців з Бердянська. Для їхньої підтримки у різних сферах життя відкрили хаб «Бердянськ. Свій для своїх».
Ми кожен день зустрічаємо наших ВПОшників. Якщо є гуманітарна допомога, ми завжди їм надаємо. Незалежно від того, є в нас вона чи немає, ми надаємо всі консультаційні послуги, які відносяться і до центру надання муніципальних послуг, і до управління соціального захисту, і консультації з точки зору психологів, працевлаштування.
Святкування дня народження Бердянська відбулися також у Львові та у Києві. Віримо, що над перлиною Запорізької області вже зовсім скоро майорітиме український стяг, а тисячі українців повернуться на деокуповану малу батьківщину. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.